Обережно, шахраї. Саме такий комент залишили під твоїм відосом в YouTube. Про що це для тебе?
Для мене це про те, що людина чогось боїться, що людину десь зраджували, обманули, і тому вона вирішила, що навколо люди шахраї.
Чому так стається?
Ну, знаєш, тут є багато варіантів. Ну, давай візьмемо перший варіант. Це коли людина когось обманює. І тому вона дійсно стає шахраєм, бо вона має якусь вигоду, да? Щось забрати у людини, у іншої.
Тобто це по принципу рибак рибака, да?
Можливо. А є ще інший варіант. Це, наприклад, коли людина сама себе обманює. Банальний приклад. Я не хочу ходити на нелюбиму роботу. І що? Я продовжую ходити, мені це не подобається, але я ходжу туди, щоб, наприклад, були гроші стабільні. І, по суті, я себе обманюю. Якщо жінка не хоче жити з чоловіком, який їй зраджує, то вона теж, по суті, себе обманює, залишаючись в цих стосунках. І, по суті, шахрайство – це обман, але питання, хто кого? Людина сама себе чи ця людина іншу людину?
А що зробити для того, щоб змінити ситуацію і перестати обманювати себе? Які пару кроків можеш порекомендувати?
Ну, по-перше, це повірити в себе, подивитися на свої таланти, на свої здібності, зазирнути, як то кажуть, у свій внутрішній всесвіт і знайти, а що ж привело до того, що я вважаю людей, які є навколо мене, шахраями. Бо якщо я довіряю всесвіту іншим людям, то в мене не відбуваються такі події, да? В мене все складається інакше. І тому тут почати з того, що знайти, а що ж виникло в житті, що ж сталося в житті людини, що вона так вирішила думати. Тобто є якесь переконання, з яким людина живе і бачить свою реальність саме такою.